Історію походження кримськотатарського народу піддавали фальсифікації наприкінці XVIII століття в Росії.
Перед вченими того періоду було поставлення завдання виправдати першу окупацію Криму 1783 року і довести, що у кримських татар немає підстав претендувати на особливі права в Криму.
Тоді в Російській імперії на історію дивилися як на інструмент ідеологічного впливу. Вчені безумовно виправдали довіру. Шляхом довгих пошуків вони виклали свою історію походження кримських татар.
Сьогодні ми, як науковці-дослідники, спостерігаємо застосування цієї теорії в кожній науковій праці.
Бо ми щиро здивовані, як може так активно використовуватися ці теорії в усіх своїх роботах.
На жаль, молоді дослідники й автори, не вникаючи в суть, активно цитують відомих істориків. Це є неусвідомленим масштабним продовженням пропаганди, запущеної імперією та радянським режимом.